Мої вітання, дорогі мої друзі, за вікном ранок. Я вам обіцяла, що покажу результат своєї вчорашньої роботи. Майже цілий день в мене це все зайняло. В попередньому відео я вам казала, що, певно, буду до ночі перебирати, варити гриби. Але ні, справилася я скоріше. До 8 години вечора вже в мене були грибочки відварені. От вони знаходяться у мисочках в різних. Так, з чого почати? Отут в мене чорноголовці. От, я вам показувала, що купляла два рази гриби, одні на базарі, а одні у сусіда. Оце чорноголовці куплені на базарі. Бачите, отака мищина вийшла. Планую в заморозку. Не хочу я маринувати, возитися. Оце опеньки. Все гарно я відварила, по 20 хвилин варила. Гарно промивала, промивала, промивала. Відсідила, бачите, водички немає. Так. А от тут я чистила і відбирала маленькі. Бачите, вони не більші. Тут різні, скажімо так, різні. І маленькі це, а оце окремо малюсінькі на піджарку будуть. Так, оце вже у сусіда я купляла. Це рядівки і там пару масляток. От, теж піде в заморозку. Оце сусідські <laughs> теж опеньки, бачите? Досить багатенько вийшло всього. А тут маховики. Вони такі м'ясисті, м'ясисті, гарні. О, деякі великі розрізала на половину, а менші лишала. От я люблю, коли в піджарці, в підливці такі величенькі гриби. От на свят в мене буде грибів вже доста. От. Ще, знаєте, ті роки я солити любила опеньки, але в мене немає такого кропу, знаєте, сухого. Би бажано сухий кріп. По-моєму, в мене є зернятка кропу. От, можна буде засолити. Як я солю? Просто сіль, часник, кріп, що ще? Перці різні, лавр, солі даю приблизно на літр 2 столові ложки солі. І перемішую все, перемішую, зверху ганчірку мачаю в оцет. <laughs> Ой, який хорошенький.
І поверха тарілочку кладу, груз і в холодне місце. І через місяць вже можна грибочки їсти. Ну, зараз задача це все в пакетики відправити і в морозильну камеру. Так що цей рік я теж буду з грибами. І до свят, і на будень день. Гадаю, ви теж з грибами. Можливо, серед вас є люди, які самі їх збирають. Я знаю навіть таких. Вам вітання всім. Ну, в мене грибочки куплені. Тепер вже буде так. Чоловіка немає, який завжди збирав гриби, приносив. І разом ми їздили. Ну, тепер от так. Отак життя минає. От, було одне, тепер зовсім друге, що грибочки купуються. Ну, все, закінчую своє це відео. Усім вам здоров'я, наснаги, хороших таких <laughs> заморозок, приготовлянь грибочків. Будьте всі здорові і мирного неба нам, і хорошої погоди, і в душі, і за віконечком. За віконечком у нас отак. Глибока-глибока осінь.